Всім привіт! Вирішив сьогодні я розказати вам про свій мотоцикл. До трьох тисяч проходив обкатку. Під час обкатки з'явились деякі проблеми, які я зразу вже постарався виправити. Слайдер цепки завжди зсувався. Ну, я закріпив його хомутиком. Захист пір'їв були задовгими, я обрізав їх на чотири сантиметри. Стукали в болотник. Були проблеми з тросиком. Постійно під колеса кидався, ну і зробив типу як гачок з дротика. Вигнув з полоси захист рук, а то заводські зламались при першому падінні. Датчик температури стоїть між ребрами. Ну, температуру показує, температуру ребр. Ну, в середньому, коли я їду по асфальту, показує завжди вісімдесят, по лісі вже там і сто десять. Коли по лісі довго їжджу на першій, другій передачі. Сидушкою обгородив навкруг фільтра, тому що постійно вода заляпує або болото. Вирішив обгородити, тепер все нормально, нічого не заляпує. Тут залив термоклеєм, а тут таку гумку. Купив нормальну лапку переключення передач, поставив собі захист від болота, бо на ланцюг завжди капає. Зафіксував захист ланцюга, а тут і ліпається. Ще не встиг обкатати, відірвало гачок, який тримає фару. Ну я з термоклея собі наліпив так трохи, ну і дотепер тримає. Вирізав з каністри обшивку, бо болото закидує прямо на фільтр. Шкатулку з інструментами переставив, було тут, переставив звідси сюди, тут, мені здається, набагато краще дивиться. Так витягається. І стоїть тут мертво. Зробив собі такий захист мотору. Спочатку зробив макет, ну а потім з бляхи вирізав, і получився такий захист мотору. Перша серйозна проблема була після того, як я його втопив. Як перший раз втопив. Після другого втоплення відновити мотоцикл було набагато простіше. Про те, як я відновлював мотоцикл або як відновити мотоцикл після втоплення, розкажу в іншому відео. Підтікає масло, тому що надармо мотор розбирав після втоплення і поставив одну і ту саму прокладку, а треба було купляти нову. Купив нормальну сальникову цепку Дід, бо китайська одноразова. Через зиму планую замінити бризговик на кросовий, ось такий. І тормозну лапку дати через верх ножок, як тут. Спочатку їздив трасами і легеньким бездоріжжям.
Після того, як купив кросові колеса, їжджу так. Детальніше на каналі. Якщо ви новачок і ще не мали мотоцикла, то цей мотоцикл саме для вас. Вам сподобається і ви будете з задоволенням на ньому кататись. Ну, якщо у вас є Suzuki двісті п'ятдесят, то ваша реакція буде така.
Ха-ха-ха! Я як на скутері їду на тому вайпері. То є жесть! Ха-ха-ха! Я вію! Але їде скутер! Скутерець, я на тому скутері їду. Ну качеля, який сидушка офігенна, да. Для їзди офігенно. Після мого, бля, а дупа болить, а тут сидиш як бляха, як на дивані, реально, зручно, піпець. Їде класно, якщо розібратися, бля, прикольно їхати, чесне слово, ну. Качеля така капець. І саме головне, що ти спокійний, даже гази в нос від тебе не вискочить, і руки не болять. О! О, о!